Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося Суми і Шостка, чого чекати в період з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Суми та місто Шостка Сумської області, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. І в мене до вас прохання, напишіть мені е, потім під цим відео або в телеграм-канал, по яким е, населеним пунктам, по яким містам чи селам Сумської області ви хочете, щоб я вам ще подивилася, зробила прогноз. Покажіть мені, будь ласка, карти Суми та Шостка. З чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Яка йде загроза? Суми. Наводчики якісь працюють. Шостка. Так, в темну пору доби буде якась загроза. Так, вам видно. Суми. Так, будуть ще новини про розвідрони. Ну, або буде, десь хтось буде бачити, чути розвідрони. <clears throat> Яка йде загроза? Місто Суми. Загроза з повітря. Загроза йде ринкам і всього, що пов'язане з торгівлею. Всі місця, які пов'язані з торгівлею. Там, де торгівля або накопичення ресурсів. Тобто це є торгові центри, розважальні центри, це є магазини, магазини, що тут ще може бути? Ну, базари. От, ну, місця, де люди торгують. Так? Додаткова карта сюди. Може бути якесь загорання. Може десь бути загорання біля Сум або окраїна Сум. У мене таке враження, та? Ну, може десь якийсь віддалений район Сум, або, або десь біля Сум, е, десь е, якогось житлового будинку, або, або якоїсь будівлі державної в кілька поверхів, бо там якось так, дивіться, тут іде і державна споруда, там буде якась знаходитися, і житловий будинок. Ой. Так, так само загроза йде вокзалам, автовокзалам, автобусним станціям, парковкам, куди люди приїжджають і від'їжджають, та? І перед, передмістя Сум. Так, дивимося з вами Шостка. Шостка ховатися. Ну і шахіди. Тут більше шахідна загроза. Так, що у нас тут іде? В крупні якісь об'єкти будуть цілитися. Десь в районі Шостки. <clears throat> Ну, йде збиття. Так, дороги. Все, що пов'язано з транспортом, з інтенсивним рухом транспорту. Це колії, це якісь магістралі, це якісь важливі транспортні розв'язки.
І воєнні об'єкти. Так, загроза є, будуть збивати, дивіться, дуже сильно будуть збивати, і є загроза приватному сектору внаслідок того, що буде падати при збитті, і все-таки тут десь буде ще ракета у вас направлена, ракета буде летіти. Ракета буде летіти на якісь склади. Так, що у нас тут іде? Тут, ну, обмеження, збиття. Гаразд. Так, давайте ми тепер швиденько глянемо по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Суми, якщо на нього подивитися по сторонам світу і розділити на райони північний, південний, західний, східний та центральний в період з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район Сум іде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти Суми по сторонам світу, куди йде загроза, де може бути приліт, загорання, якісь пошкодження, ушкодження, все, що несе небезпеку. Покажіть мені, будь ласка, карти Суми, північ. Так, вам видно? Видно. Північ, південь. Видно, видно. Захід, схід, центр. Центр перехват. На півночі Сум будуть розвідрони. Західний район іде якісь загорання. Західний район, траса, дорога, вокзал, автовокзал, мости якісь, ну все, що пов'язане з скупченням транспорту так само. От тут іде, бачите, вночі якась іде загроза. Стратегічні об'єкти пов'язані з технікою, з дорогами, ракетна загроза йде. Ну, буде інтенсивна робота П П О, але чомусь іде загорання. Так, щось може там загоріться. Так, північна сторона, що у нас тут на півночі йде збиття. Йде збиття. Але, дивіться, при збитті десь на півночі можуть бути пошкоджений якийсь будинок або будинки, та? Можливо, внаслідок падіння уламків, можливо, щось таке, або щось упустять. Але тут, ну, може, може бути. Є небезпека житловим будинкам, північний район. Дивимося з вами пів, е, схід. Схід обмеження, е, відбиття чогось, що там буде летіти, південь. Південь, дивіться, складські приміщення і якісь, якісь об'єкти, та, можливо, якісь виробничі об'єкти, державні якісь споруди, щось таке більше під загрозою на півдні. Ну і можуть бути складські приміщення, тому що у нас тут все-таки йде карта підтримка, та, світова підтримка. Тут ніби йде збиття, але при збитті може бути ушкодження чогось, може бути якесь загорання. Бачите, карта відчаю у нас іде. І велика ймовірність все-таки передмістя на півдні. Сум, загорання, та, центр, перехват. Ну, просто погані вісті, та, про, ну, про те, що в околицях відбувається, про якісь загорання, але тут ідуть, йде перехват на центр. Будемо надіятися, що таке, що таке дійсно оця загроза вогню буде відбита. Ну, ніби йде перехват. Так, давайте дивимося з вами шостку.
Покажіть мені, будь ласка, карти. Шостка, Сумська область. Якщо подивитися на неї по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, в яку частину Шостки йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Північ, південь, захід, схід, центр, Шостка, з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Шостка, північ, передмістя за межами Шостки на півночі йде загорання. Південь, захід, схід, центр, перехват. Північ. Ну, з півночі на центр щось буде летіти. В якийсь стратегічно вибраний об'єкт, але йде перехват. Південь, відчай. Чому відчай? Через захід або південний захід. Ну, давайте тоді на захід докинемо. А тут південь падає. Отже, південний захід. Що ж у нас тут таке буде? Дивіться, Шостка, південний захід. Дивіться, йде карта незламність, тобто йде збиття. Але може бути якесь ушкодження, пошкодження якоїсь, якоїсь будівлі, споруди. Ну, швидше за все, я так думаю, що не житлової, бо мала би випасти інша карта. Хоча, може, може просто воно отак, знаєте. Ну, щось, якась будівля, щось може бути, якесь загорання. Схід у нас тут іде захист. Успіх. В чому успіх? Успішний захист. Давайте ще раз сюди докинемо південь. Повторна спроба, розвіддрони будуть літати. Ну, і будете чути, як гучно працює П П О і центр. Десь буде ракета направлена на Шостку, але мають її збити по дорозі. Десь над якоюсь трасою, дорогою, транспортом, щось пов'язане з транспортом або з якоюсь трасою, дорогою. Розвіддрони будуть літати. Погані вісті, ілюзія. Ну, мають збити, мають збити, але все рівно, бачите, бережіть дітей, тому що при збитті може бути ушкоджено, пошкоджено щось пов'язане з дитячими об'єктами або з дітками. Тьфу-тьфу. От, але так, в принципі, мають збити, та, і може бути якесь загорання десь попри якусь дорогу, та. Тут вже йде справа не про центр, тут йде мова про те, що десь попри якусь дорогу, коли зіб'ють оту ракету, яка буде підлітати десь до Шостки, десь може бути якесь загорання, розумієте? Все, більше тут нічого. Так, давайте подивимося з вами Харків і Чугуїв та Дергачі. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року місто Харків, місто Чугуїв Харківської області та місто Дергачі Харківської області, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії в період з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, треба припідняти вище, щоб більше вмістилося. Отже, Харків.
Приліт іде болісний, може бути жертвами. Чугуїв, загроза з повітря. Дергачі. Перехват. Ракета буде десь біля Дергачів. Так, вам видно, видно. Отже, Харків, що це у нас? Трійка мечів. Буде направлено десь е, е, в якийсь навчальний об'єкт. Розумієте, і в ресурсний об'єкт буде направлено, і там, де щось пов'язане з воєнним транспортом чомусь. Тому що рицар мечів, та, з воєнним транспортом, і карта диявола, тобто може бути загорання. Та, щось пов'язане з транспортом, з дорогою, або з, з транспортними шляхами, або з переміщенням для воєнних транспорту. Ну, щось таке, розумієте? Так, загроза дітям є все-таки неочікувана, тому що через е, скидання авіаційних бомб. Дивіться, на Харків все-таки будуть летіти авіаційні бомби. Е, тому загроза є мирному населенню, особливо діткам. Е, так, вночі, особливо вночі загроза є. Так, передмістя, десь якісь віддалені райони Харкова. Е, загроза є так само складським приміщенням, все, що пов'язано з воєнною тематикою, з вокзалами. Десь буде загорання якоїсь, дивіться, загорання йде якоїсь державної, таке враження споруди, та, або адміністративної споруди, або щось таке нежитлове, і поруч там житловий сектор, приватний житловий сектор може бути. Там, ну, є якесь місце, де люди працюють, розумієте, якийсь виробничий об'єкт або якесь підприємство, але, але поруч є якийсь і приватний сектор. Хм. Ну, не знаю, ви бачите, далі йде збиття, і там ще якийсь може бути міст. В будь-якому разі йде, тут йде далі збиття, але все одно загорання і загорання, та? Десь, десь іде загорання. Ну добре, будемо дивитися по сторонам світу, може більше щось зрозуміємо. Отже, і одне загорання йде, і авіаційні бомби, у нас іде загроза. І тут у нас іде болісний приліт з жертвами. Такі нехороші моменти протягом тижня. Так, дивимося з вами Чугуїв, руйнація якоїсь будівлі крупної, якоїсь крупної будівлі, вагомої, та, споруди. Швидше за все, це не житловий будинок, тоді я так розумію. Нараз іде крупна, крупна якась будівля, транспорт так само може бути тут ушкоджений. Що у нас тут іде? Дрони. Дрони. Далі тут будуть збивати дрони. Збиття дронів пішло. Так, тут у нас що? Розвідрони можуть направляти. Тут у нас що? Транспорт може бути десь пошкоджений. Дергачі. Дергачі, ресурсні об'єкти, пов'язані зі світлом. І якісь мости під загрозою йде збиття. Тут у нас що йде? Перехват.
І тут у нас що на ту ракету йде, от там, де та ракета, оце мені не подобається. Тут якийсь у нас іде що? Десь в напрямку до якоїсь рекреаційної зони. В напрямку до рекреаційної зони, там, де є якась водойма, десь туди, в той напрямок. Тут будуть летіти, буде летіти ракета і будуть летіти шахіди. А з чимось впораються, а щось таке, щось пошкодить, розумієте, йде якась прикрість по десятці мечів. Таке враження, трійка кубків і паж мечів. Ну, таке враження, що е, об'єкт якийсь там, швидше за все, пов'язаний з рекреаційною зоною, там, де люди е, ну, можуть там приїжджати, відпочивати, щось святкувати, але поруч так само щось, якесь навчання проводиться, чи проходить, чи, можливо, там є навчальний заклад, не знаю. Ну, якась така дивна ситуація. Ну, давайте подивимося по сторонам світу, може ви так собі зорієнтуєтеся, де що то може бути. Так більше нічого не випало. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії місто Харків, якщо подивитися на нього по сторонам світу. І з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Харків, північна сторона, південна, західна, східна та центральна, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Харків, північ, південь, захід, схід, центр. Так, е- <clears throat> видно, видно. Харків, північ, вдень загроза, погані вісті вдень будуть десь, щось буде летіти на центр. Так, і що? Перехват іде, перехват іде. Так, центр, слухайте, ну на центр, бачите, в нас іде карта смерть, є загроза таки прильоту десь в центр, і можуть бути ще перебої зі світлом. Пошкодження якогось важливого об'єкту, та, швидше за все, з електроенергією. Ракетна, а тут іде ракетна загроза, загорання житлових будинків або житлового будинку йде. Ну, центральна частина Харкова, самі бачите, тут фу, хай не здійсниться. Східна частина у нас теж тут карта сили випала, бачите, тут пов'язане щось з транспортом і швидше за все виїзд з міста, вже ближче до виїзду з міста, або це в передмісті Харкова, ну, десь там на схід від Харкова, та? Таке йде якесь загорання, щось пов'язане з важливою транспортною розв'язкою, дорогою або коліями залізничними, або це може бути якийсь міст, або там, де скупчення, там, де велика якась парковка, не знаю, ну от східний район, отут щось пов'язане з транспортом, йде тут якийсь приліт, якесь загорання, південь, відбиття, захід, Захист вищих сил. Ну, теж збиття йде. Так, відчай про якесь загорання, але це про інформацію, що десь щось горить. Тобто, то не факт, що це буде на заході. Так, вночі буде повторна спроба. І от вночі десь, бачите, авіабомби от зарази скинуть. Ото вночі західний район, шахіди і авіабомби будуть летіти на північ і на захід Харкова. Інтенсивна робота П П О. Давайте на північ. На півночі таки, бачите, все рівно там іде приліт в якусь будівлю, в якусь споруду. Потім знову ж таки якась руйнація, потім йде збиття. Загроза дітям іде, хтось може бути поранений, або пошкодження, ушкодження якогось медичного закладу, або можуть бути поранені, які потраплять в медичний заклад у зв'язку з, ну, з, швидше за все, з тими авіабомбами, тому що інтенсивна робота П П О, думаю, шахіди позбивають, а оці каби противні, розумієте, поки що на них управи немає. Дивимося з вами Чугуїв. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чугуїв, Харківська область, з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо подивитися на нього по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Чугуїв, північ, південь, захід, схід, центр. Так, Чугуїв, на центр буде летіти ракета. Північ – перехват і можливі розвідрони там будуть літати, йде перехват. Південь, у нас йде відбиття, будуть цілитись в якийсь стратегічний об'єкт, будуть направляти шахіди, є загроза авіаційних бомб і каб, ну, тобто авіаційних бомб. М так. Вночі, швидше за все, вночі можуть каби застосувати. Може бути загорання південна сторона. Центр. Бачите, тут все-таки інтенсивна робота П П О накриває оці ракети. Будемо надіятися, що зіб'ють, але майте на увазі, є загроза прильоту в центр ракети. Хоча накриває П П О, будемо надіятися, що справиться. Але карта відчаю падає. Такі, розумієте, або не справиться, або при збитті все рівно будуть якісь ушкодження, пошкодження. Так, дивимося з вами захід. Захист вищих сил. Досить успішно. Ну, не бачу я тут е, прильоту. Схід Чугуєва, теж захист іде у нас і вдень буде. Що в нас день? Загроза м, якомусь санаторію, е, табору дитячому, можливо, десь у вас там на сході Чугуєва знаходиться якась рекреаційна зона для діток, або, або поліклініка дитяча, якийсь медичний заклад. Ну, тут іде збиття. Тут іде збиття, хоча б, ну, ви знаєте, що при збитті теж буває загорання. Так, ну давайте ще раз на захід докинемо. Проблеми зі світлом можуть бути в зв'язку з тим, що десь може бути якийсь такий приліт ракетний, який пошкодить якийсь об'єкт, який, ну, щось, що пов'язане з роздачею, подачею електроенергії. І давайте ще раз північ, ну захист іде, бачите, З Р К йде. Акцентую увагу на захід.
Ну добре, все-таки, бачите, це за межами Харкова. За межами Харкова десь північний захід або західна сторона, отам може бути загорання і там може бути щось пошкоджене з електроенергією, я так розумію. Так. Ой, не Харкова, а Чугуєва. Я оговорююсь, вибачте мені, будь ласка, я просто перевтомлена. Я... Це Чугуїв ми дивимося, так? Тобто десь північний захід Чугуєва, за межами Чугуєва, десь там може бути щось, якесь загорання, пошкодження чогось пов'язано з електроенергією, так розумію. Ну, може і не тільки, може і не тільки об'єкту з електроенергією. Так, дивимося з вами Дергачі. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Дергачі, Харківська область. Якщо подивитися на Дергачі, по сторонам світу північ, південь, захід, схід, центр. Дергачі, північ, загорання, південь, шахідна загроза, захід, схід, центр, північ, південь, захід, розвідрони, схід, щось на центр буде летіти, центр, центр, ну захист іде по центру, захист, північ, на півночі якась іде прикрість, якісь погані новини, тут буде інтенсивна робота П П О, але за межами Дергачів на півночі щось таке, якась прикрість буде. Захід, перехват, повторна спроба, якийсь стратегічний об'єкт вибраний, а, щось пов'язане з, з транспортом або з місцем парковки транспорту, зберігання транспортом. Може і зіб'ють, карта ілюзії падає, але в нас все-таки випала карта вежі, та, бачите, йде збиття, успішне збиття, але воно може спричинити загорання. Ну да, може бути. Так, схід. Ну, схід тут іде перехват і збиття. Південь, Дергачі, південь, тут ідуть авіабомби. Є велика ймовірність застосування авіабомб. Так само загроза діткам. Тут можуть бути поранені внаслідок загорання будинку або будинків житлових на півдні. Далі йде відбиття. Ну, давайте ще раз північ. Ні, тут далі йде, що внаслідок якогось десь там пошкодження, ушкодження, десь тут можуть бути, та, за межами Чугуєва, ой, за межами Дергачів, а, якогось об'єкту, пов'язаного з електроенергією. Тут більше нічого такого. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Хай негативні розклади не здійсняться. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку, підписуйтесь на мій телеграм-канал. До зустрічі!